Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про мотиви наших вчинків. Не погоджують злодієм, якщо він украде, щоб рятувати життя своє, коли він голодує. Та як буде він знайдений, всемеро він відшкодує, віддасть все майно свого дому. Цей уривок відкриває важливий принцип Божої справедливості. Бог бачить мотиви серця, але це не скасовує відповідальності за наші вчинки. Соломон описує ситуацію, де людина краде не зі зла чи жадібності, а з відчаю, щоб вижити. Та навіть тоді, коли ми можемо зрозуміти причину, наслідки залишаються. Бог співчуває голодному, але не виправдовує крадіжку. Тут звучить глибока моральна істина. Навіть коли потреба реальна, гріх не стає меншим. Справедливість і милість не протирічать одна одній, вони навпаки співіснують. Бог співчуває людині в її біді, але водночас утверджує принцип – порушення закону завжди має наслідки. Істинна мудрість полягає не лише в тому, щоб уникати гріха, а й шукати вихід, який не руйнує душу. Соломон не говорить це для того, щоб осудити бідних, а щоб показати, навіть там, де гріх виглядає зрозумілим, він все одно залишає рани. Коли людина бере те, що не її, вона втрачає не лише спокій, а й частину своєї гідності. І навіть якщо вона компенсує втрати всемеро, внутрішній наслідок, це сором і біль, він залишається. Цей уривок також готує нас до контрасту, який іде далі. Якщо навіть крадій, який краде через голод, мусить заплатити ціну, то наскільки тяжчий гріх перелюбника, який чинить зло не з потреби, а зі своєї пожадливості. Бог через Соломона будує логіку. Якщо суспільство може зрозуміти мотив крадія, то хто виправдає того, хто свідомо зраджує довіру, руйнує сім'ю і свою душу? Але в цих словах є ще один дуже людяний аспект – співчуття. Бог не дивиться на злодія лише як на злочинця. Він бачить людину, яка голодує. Його серце не лише справедливе, але і милосердне. І саме тому в Писанні ми бачимо, як Бог не раз використовує зламаних людей, які колись помилялися, але потім навернулися до нього. Давайте згадаємо історію Жана Вальжана з роману Віктора Гюго «Знедолені». Вона як живий коментар до цих віршів.
Він украв шматок хліба, щоб нагодувати голодних дітей. Його не виправдали, хоча його мотив був зрозумілий. Суспільство його відкинуло. Але саме через це несправедливість почалося його духовне пробудження. Бог використав навіть такий гріх, щоб привести людину до благодаті. У руках Бога навіть провал може стати початком нового життя. Так і ми. Усі ми злодії у певному сенсі. Кожен із нас колись украв час, можливість, любов, славу, яка належить Богу. Але Христос заплатив всемеро, а навіть більше, своїм життям, щоб ми могли бути прощені. Він віддав усе майно дому свого, самого себе, щоб повернути нас. Цей уривок свідчить не просто про справедливість, а про милість, що стоїть вище суду. Господь нагадує нам, навіть коли гріх здається виправданим, шлях Батька Небесного завжди кращий. І Бог ніколи не виправдовує гріх, але завжди відкриває двері покаяння. Господи, дякую Тобі, що Ти бачиш мої мотиви і мої слабкості. Пробач, коли я шукаю легкий вихід замість того, щоб довіряти Тобі. Навчи мене чекати Твого благословіння, навіть коли важко. Дай мені серце, яке не виправдовує гріх, але розуміє Твою благодать. І дякую, що Ти мій викуп, який заплатив за все, чого я не могла віддати сама. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.